Вітаю вас, слава нашому Богу, дорога Церква Христа, за Його милості, за Його доброту до кожного із нас, яку Він дає і посилає, за те, що ми можемо прославити нашого Бога. Слава Йому! Я хотів би разом з вами пороздумовувати над одною темою, це буде послання до римлян. Послання до римлян, перший розділ, 18 вірш. «Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправедність людей, які істину гноблять беззаконням. Бо те, що відомо про Бога, очевидне для них, тому що Бог їм явив. Бо його невидиме від створіння світу мислячому творінню, видиме і вічна сила Його і божество, так що їм немає виправдання. Тому що, пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не подякували, але знікчемніли у своїх міркуваннях, і затьмарилося їхнє нерозумне серце, стверджуючи, що вони мудрі, збожеволіли, і перетворили славу нетлінного Бога до подоби образу тлінної людини, птахів і чотириногих і плазунів. Тому віддав їх Бог у похотях їхніх сердець нечистоті, на осквернення їхніх власних тіл. Вони замінили істину Божу неправдою і поклонялися і служили творінню замість Творця, який благословенний навіки. Амінь. Дорогі брати і сестри, я хотів би разом з вами пороздумовувати над цією темою, як гнів Божий, як він працює, як він виливається. Це не є якась, знаєте, старозавітня тема. В Новому Завіті це також підкреслено і дуже багато, особливо апостол Павло, він підкреслює і говорить про цей гнів Божий. Коли ми дивимося Слово Боже, ми бачимо, що гріховність людини, вона відображає оце гріховне становище. Людина грішить не тому, не просто, що вона грішить, бо вона є грішна, правда? Природа становища людини, воно є грішне. І якщо подивитися в Слові Божому, то гріх – це є становище, це не є особистість. Становище ангела, становище людини падшої, ангела падшого. І Слово Боже говорить, що Бог гнівається на людей, і причина для цього є. Не тому, що Бог хоче гніватися на людей, амінь, а є причини на це. І Слово Боже відкриває нам і говорить оцю причину, основна така причина, що люди замінили правду неправдою. Амінь. Правду замінили неправдою. І сьогодні правду почути навіть в новинах, в мас-медіа, інших сферах дуже рідко або дуже маленький процент цієї правди.
І коли ми дивимося на це слово, дорогі брати і сестри, Слово Боже, воно відкриває і показує нам, що причина є гніву, що люди відкинули найбільше відкриття, сама основна причина гніву Божого, це є особисте відкриття, Христос, віра в Нього, спасіння. Амінь. Це є Христос. І друге, люди, те, що було написано в Слові Божому, їм явне, те, що Бог явив або показав природа, той оточуючий світ. Ви знаєте, коли ми дивимося на Слово Боже, то ми бачимо це особисте відкриття, без якого неможливо спастися, як я вже сказав, це є Христос. І є загальне відкриття, в чому люди можуть бачити Бога. Як я вже знову сказав, в природі, в історії, в долі людей, коли Бог подає і показує себе знаками якимись. Да, коли людина була на грані смерті і виживає, коли людина попадає в аварію, нічого не залишається з машини, в неї там буває навіть царапини немає, таке буває, дорогі брати і сестри. Загальне відкриття, воно теж свідчить і говорить про те, що є Бог. І, звичайно, загального відкриття, як би нам сьогодні ботанік чи інший не розказував, чи фізик, як працюють ці закони, його не хватає або недостатньо, щоб спастися. Загальне відкриття, воно приоткриває або показує ту славу Божу, як я зачитав в Слові Його. Але для спасіння потрібне особисте відкриття. Це є Писання і Христос. Христос і Писання. Амінь. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри. І, дорога церква, якби не було би гніву Божого, нічого не ограничувало би цей гріх. Гнів Божий, він якби ограничує людей, не дозволяє йому повністю, тотально заволодіти людьми. Це якби, знаєте, гріх як площадка є для диявола, для потойбічних сил, щоби заволодіти людьми. І саме гнів Божий, який виливається, він не дозволяє це зробити. І, знаєте, Бог гнівається на людей. Гнів Божий – це якби реакція, можна сказати, святої природи Бога на людей. Це реакція, брати і сестри. Реакція. Коли ми бачимо непослушних наших дітей, в нас реакція. Ми можемо крикнути, ми можемо насваритися, ми можемо підійти мудро, да, розібратися, сказати: ей, ти обідив там. Реакція, брати і сестри, ми не мовчимо. Ми коли бачимо це на роботі, ще десь в інших сферах, ми говоримо це, ми маємо це говорити. І таким чином, знаєте, гнів Божий, він реагує, що відбувається в світі. Бог – це не є мовчазний камінь, який мовчить. Він зацікавлений творець в долі кожної людини. І там в долі кожної людини, знаєте, можна побачити Бога. Бо Бог всюди сущий, Він все наповняє, Він все підтримує своєю життєдіяльною силою. Слава нашому Богу! І якщо, знаєте, подивитися і порівняти гнів Божий і гнів людський, Часто говорять люди, що це за Бог, такий капризний Бог. Бог що, психує чи що, що він гнівається? Якийсь, капризний Бог. І знаєте, основна причина цьому, дорога церква Христа, люди порівнюють свій гнів з Божим гнівом. Тобто свій гнів потрібно підтасувати до Божого гніву, але вони Божий гнів порівнюють, беруть під свій гнів. І таким чином, знаєте, оця проблема в людей, вони бачать і порівнюють своєї гріховності, що випливає від нас, з гріховної природи, порівнюють гнів Божий, який є святий, який є праведний, як написано, який є справедливий. І це є проблема. Часто люди, знаєте, ви знаєте, є єдинственники або називають унітаристи, унітарне богослів'я, мислять Бога як, знаєте, в одній іпостасі, в одній особистості. Не триєдинство Бога, в одній особистості. Бо так добре. Один на мене каже, ти віриш? Я не знав, бачу, що він християнин, все. Він каже, ти віриш, що Дух Святий – це є Бог? Це ж нелогічно. Я кажу, слухай, ти хочеш логічно зрозуміти Бога? Ти мислиш Бога зараз просто своєю гріховною природою. Мислиш Бога як особистість, тільки через себе це пропускаєш. Але не хочеш помислити те, що відкриває Слово Боже. Дорогі брати і сестри, і ми бачимо, і Слово Боже відкриває, що людина, вона опирається на свій якби власний підхід, на свій власний досвід, гріховний досвід. І це дуже неправильно. І таким чином нам потрібно замінити підхід до гніву Божого, зрівняти цей гнів, як я вже сказав, Божий гнів, свій гнів, точніше, підтасувати під Божий гнів, побачити, чи яка різниця, як я маю поводитись в тому чи іншому. Навіть справедливий гнів, брати і сестри, праведний гнів, він також не має постійно жити в нашому серці, согласіться. Бо ми виношуємо його, ми думаємо, як відомстити потім для цієї людини, яка, можливо, там 10 років нас скривдила і так далі, і тому подібне. І таке буває. Ви знаєте, часто Дух Святий приходить в наше життя. Одного разу, я пам'ятаю, прокинувся вночі, і просто все добре, з Богом відносини добрі, з жінкою, з дітьми, але відчув свою гріховність, відчув свою потребу в Бозі, почав просто впав на коліна, кажу, Боже, я є грішний. Да, ти оправдав мене, да, я став праведним в твоїх очах. Да, я живу, стараюсь жити, по крайній мірі, тим життям, яке ти говориш, яке ти відкрив у Слові своєму. Я освящаюся через своє життя, але я недосконалий. І я бачу тебе, досконалого Бога, і порівнюю себе, в першу чергу, з досконалим Богом, недосконалу людину, брати і сестри. Тому гнів Божий, він виливається. Я пам'ятаю, один пастир, він сам циган, розказував таку історію, коли він міняв коні часто, це на Закарпатті було. І одного разу, коли він поміняв, дуже успішно провернув операцію знову з конем, і поміняв, бізнесмену дав дуже хорошого коня, дуже поганого коня, а собі взяв дуже доброго коня. І ще, каже, бізнесмен доплатив мені стільки, що той кінь, каже, мій не стоїть. І коли, каже, я їхав співав з дочкою своєю, кінь став неуправляємий, ми з обриву впали, десь 50 метрів, цей кінь розбився, віз погнувся желізний. І там, каже, такі камні були вокруг, водойом і камні. І каже, я падаю в той водойом, і моя доця падає мені прямо на груди. І каже, не царапини немає. І коли ми пішли до людей, каже, вийшли в це село, люди здивовані, люди в шоці. Каже, як так, звідти хто пав, той вже не встане і не піде. Дорогі брати і сестри, гнів Божий виливається, Слово Боже говорить, Бог говорить про себе, знаками написано в Дії святих апостолів, свідоцтвами, говорить, відкриває, показує нам, дорога церква Христа. І таким чином Бог працює з особистістю кожної людини. Не один чоловік, Слово Боже говорить, якщо ми далі дивимося, читаємо цей розділ послання апостола Павла до римлян, не буде мати excuse, як кажуть, да, вибачення. Не одна людина. Бог не працює, знаєте, таким чином, що о, я тобі вибачаю і не треба покаяння. Не одна людина не буде мати вибачення, поки вона не прийде і не визнає себе, свою гріховність, не визнає Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем, не покається в своїх гріхах. І таким чином Бог, ми бачимо в Слові Його, Він працює з фактом, точніше, з особистістю людини, а не з фактом. Знаєте, часто люди кажуть, ну, Боже, покажись, яви мені, якщо ти прийдеш, я повірю, я покаюся. Але це вже не свободна воля. Амінь. Це не свободний вибір, це факт. Бог прийшов, це факт. А що ми можемо перед фактом? 2 плюс 2 – це є 4. Ми нікуди не дінемося, дорога церква Христа. І коли ми дивимося далі в Слово Боже, ми бачимо, що людина, вона якби через свободну волю, вона шукає Бога. І Бог працює із кожною, як я вже сказав, особистістю людини. І таким чином, перша причина, як я вже сказав, це те, що люди замінили правду неправдою. І друга причина – це ідолопоклонство. Коли творінню почали більше поклонятися, ніж Творцю. Ви знаєте, кожна людина по своїй природі, яку Бог дав, створив, вона є релігійною. І навіть в Радянському Союзі люди казали, там, слава КПСС, вибачте, слава партії, вони поклонялися творінню більше, ніж Творцю. За це Бог, написано, гнівається і проявляє свій гнів. І таким чином, знаєте, завжди з релігії виходить мораль. Якщо ми дивимося, дорога церква Христа, то від релігії, да, виходить мораль. Яка релігія, така мораль. Яка мораль, таке людство. І людство виховало, знаєте, комуністичний союз, він виховав багатьох людей таким ось безбожниками, можна сказати, таким чином, як ті, які відкинули Бога. І коли людина відкидає Бога, з'являється ось така, знаєте, аморальність людини. Слово Боже говорить, тому віддав Бог їх, особистість їхнє, їхнє життя, по їхній волі ходити, да? Як написано в Дії святих апостолів, що Господь дозволив людям ходити своїми дорогами. Це не значить, що Бог, знаєте, коли ми дивимося або читаємо, зустрічаємося з такими місцями священного Писання, дорога Церква Христа, що Бог хоче, щоб люди грішили. Знаєте, коли читати це Слово Боже і сопоставляти зі своїм гріховним досвідом, а він нас зберігається в пам'яті, особливо хто був у світі, воно відкладається. І люди часто порівнюють і думають, в своєму житті дивляться таким чином, знаєте, і забувають про це важливе, що Бог дарує, що від Нього походить. І таким чином, дорогі брати і сестри, я хочу просто сказати на основі Слова Божого, люди самі вибирають собі. Амінь. Самі вибирають собі. Бог не заставляє, Бог не просто захотів, от капризний Бог, і я віддав їх, бо я захотів так, бо мені це насолоду приносить. Ні. Як часто в людей буває, насолоду приносить, коли хтось страждає. І деяким людям це насолода, коли в когось не складається і комусь приємно від цього стає. І буває, ми, віруючі люди, можемо навіть попасти в це. Хай Бог збереже нас від цього, в Бога цього немає. В нього гнів є чистий, справедливий, як написано, праведний, а гнів людський, він правди не творить. Амінь. Гнів людський, написано, правди він не творить. І таким чином Слово Боже говорить, що саме за це Бог якби і зливає свій гнів, щоб ограничити цей гріх, щоб показати, проявити для те, що людина не може спастися сама по собі, що людина не здатна, дивлячись на небо, навіть бачачи ці зорі, які Бог створив, скільки б вона не дивилася без особистого відкриття, без Ісуса Христа, без Писання, вона не здатна спастись. Амінь. Дорогі брати і сестри. Таким чином, гріх, він спотворив волю, він спотворив інтелект, він спотворив, даруйте, сексуальну сферу людей, як написано нижче, повністю вразив і тотально вразив все людство. Але через Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, людина отримує звільнення. Амінь. Слава нашому Богу. Через Ісуса Христа людина отримує уздоровлення. І часто ті сім'ї, які дивишся, вони були розбиті. Я пам'ятаю, в один репцентр прийшла одна жінка, знаєте, така, без зубів, без гріх настільки її зруйнував, настільки, настільки все забрав. Проходить там місяць, два, зуби вставили, накрасили, там, нарядили, дивишся, вже невеста, вже замуж виходить. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри, що Бог, Він робить дуже велику роботу, і ми знаємо, і ми маємо цей досвід. Ми маємо не тільки негативний досвід гріха, ми маємо досвід звільнення Ісуса Христа. Слава Йому! Тому що в Ісусі Христі є свобода, яку Він дає. І коли ми пізнаємо Ісуса, Він звільняє нас від усього того рабства, гріха і тління. Тому нехай Бог нас цьому благословить, щоб ми правильно розуміли гнів Божий.
Щоб ми правильно оприділяли гнів Божий, правильно його порівнювали із своїм, або свій гнів, точніше, порівнювали, да? Точніше, Божий гнів порівнювали зі своїм, якби, гнівом. Ніколи не дивилися на Бога, як на капризного Бога, як на Бога, який, знаєте, ніби не контролює це все. Все абсолютно написано в Слові Божому, воно як Ісусом Христом було створене. Всі начальства, всі влади, всі сили, вони здійснені їм. І ви знаєте, коли я досліджував це слово «здійснені», це не тільки в минулому часі. Все в теперішньому і майбутньому це слово має такі, якби, функції часі. Це те, що Ісус Христос все тримає, як написано, своєю силою, своєю владою. Слава нашому Богу, дорогі брати і сестри. Тому нехай нас Бог цьому благословить і утвердить, щоб ми розуміли і ніколи істину Божу не заміняли неістиною або неправдою. Щоб в нашому серці Дух Святий все більше і більше міг жити і наповняти, щоб ми могли іншим людям допомогти і усвідомити ці речі, щоб без Ісуса Христа, без особистого, знаєте, покаяння, без віри в Бога, без цього особистого відкриття, яке дає Бог, немає спасіння. Нехай нас Бог цьому благословить, а йому слава. Амінь.